Вже майже двадцять років початок весни в Умані асоціюється не лише із пробудженням природи, прекрасними квітами, а й святом краси, надії, любові, мужності та сили найпрекраснішої половини населення міста. В Умані відбулись урочистості з нагоди нагородження лауреатів звання «Жінка року міста Умань дві тисячі вісімнадцять».
Шановні наші любі уманчанки, мені надзвичайно приємно вітати вас сьогодні в такій залі, в такий яскравий сонячний день. Хочу привітати вас, перш за все, напередодні жіночого свята, наступаючим свята, святом весни. І ми вже дев'ятнадцятий рік поспіль підводимо підсумки такого чудового заходу, як «Жінка року». Тут в цій ошатній залі зібралися жінки, які кожна реалізувала себе, досягла певних успіхів в різних професіях. Це доводить ще один раз, що наші уманчанки, вони найкращі, вони можуть здолати гори. Я дякую вам за це, я дякую вам за підтримку наших чоловіків, яку ви завжди нам надаєте. І хочу сказати, що місто завжди буде робити все для того, щоб вам було комфортно проживати в нашому місті, творити, бути кращими. А сьогодні хочу побажати вам здоров'я, побажати миру, побажати щастя, побажати вам родинного благополуччя, затишку, побажати вам всього самого-самого найкращого.
Незмінним організатором та натхненником свята «Жінка року» залишається голова громадської організації «Спілка жінок Умані» Валентина Чорна.
Спілка жінок міста спільно з міською радою започаткували традицію відзначати лауреатів звання «Жінка року». Сьогодні двісті сорок одна уманчанка носять це прекрасне звання. Яскраве багаття цього теплого заходу щороку долучає до себе все більше людей. От і сьогодні ми будемо представляти нових номінантів. З перших днів проведення цього заходу з нами були і залишаються Жанна Лозінська, Валентина Козицька, Тамара Бондаренко, Тетяна Мосатова, Олена Држезневська, Леся Мачівська. Вітаємо вас з цим чудовим святом, напередодні якого ми сьогодні зібралися. Нехай у вашому житті буде більше радісних подій, здоров'я вам, щастя, благополуччя. Нехай будуть успішними ваші діти, самодостатніми чоловіки. Нехай у вашому житті завжди квітує весна.
А в дві тисячі вісімнадцятому році за вагомий внесок в соціально-економічний, освітній та культурний розвиток нашого міста номіновано двадцять п'ять уманчанок. Свідоцтва, квіти та подарунки отримали. Отже, «Жінка року міста Умань дві тисячі вісімнадцять». Номінація «Жінка-фахівець у сфері охорони здоров'я» Любов Воронецька, дитячий лікар. Номінація «Жінка-фахівець у сфері банківської справи» Тамара Гладунова, фінансовий консультант Уманського відділення Приватбанку. Жінка-фахівець у сфері освіти та науки Ірина Дениско, співробітник дендрологічного парку Софіївка. Жінка-фахівець у сфері охорони здоров'я Світлана Колісник, акушерка Уманського пологового будинку.
Жінка-фахівець соціальної сфери Олена Левченко, начальник відділу управління праці та соціального захисту Уманської міської ради. Жінка-фахівець житлово-комунальної сфери Світлана Левченко, головний бухгалтер комунального підприємства «Комунальник». Жінка-волонтер Любов Логвиновська, волонтер волонтерської організації «До перемоги». В номінації «Жінка-волонтер» Світлана Мазур, волонтер міськрайонної організації волонтерської організації «Разом». Жінка-мати Валентина Мельник, в сім'ї якої виховується п'ятеро діточок. Жінка-народний дипломат Одарка Дьома Пісна, художниця, громадський активіст. Нагороду отримала мама Дьоми Пісної Наталя. Жінка-фахівець у сфері фінансів Алла Петриченко, начальник фінансового управління Уманської міської ради. В номінації «Жінка-фахівець у сфері культури та мистецтва» Ірина Поліщук, викладач Уманської дитячої музичної школи номер один. Жінка-фахівець у сфері культури та мистецтва Олена Поліщук, викладач Уманського державного педагогічного університету. Жінка-фахівець у сфері пенітенціарних установ Оксана Ружицька, молодший інспектор Уманської виправної колонії. А жінка-фахівець у сфері освіти і науки Світлана Совгіра, завідувач кафедри хімії Уманського державного педагогічного університету імені Тичини. Жінка-спортсменка Наталя Сокуренко, рекордсменка світу та Європи з пауерліфтингу. Жінка-фахівець у сфері бізнесу та підприємництва Ярослава Степанюк, директор мережі магазинів «Школярик». Жінка-фахівець у сфері промислового транспорту та зв'язку Тетяна Тимошенко, диспетчер ПАТ «Уманьгаз». Жінка-фахівець у сфері освіти Алла Тичинська, директор міського будинку дитячо-юнацької творчості. Жінка-фахівець у сфері освіти і науки Олена Улянич, завідувач кафедри овочівництва Уманського національного університету садівництва. Жінка-фахівець соціальної сфери Валентина Цимбарович, начальник відділу інформаційних систем Уманського управління Пенсійного фонду України Черкаської області. Жінка-волонтер Тетяна Черненко, волонтер волонтерської організації «До перемоги». Жінка-волонтер Оксана Ящук, волонтер організації «Разом». Жінка-мужність вручається Наталі Чмут, учасниці АТО ООС. Цього року за ініціативою членів громадської організації «Спілка жінок Умані», що була підтримана жіночим активом міста, прийнято рішення та вручено свідоцтво про присвоєння звання «Жінка року міста Умань дві тисячі вісімнадцять» в номінації «Жінка-громадський діяч» Валентині Андріївні Чорній, голові міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста, голові спілки жінок міста Умань.
Протягом року телекомпанія «Умань» планує зробити відеосюжет про кожну переможницю, аби розповісти про славетних та мужніх, тендітних та ніжних, чарівних уманчанок. Зі святом вас! Щастя, здоров'я, миру та кохання!
Мамо, вечір догоря, вигляда тебе роса, тільки ти, немов зоря, даленієш в небесах, даленієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, дивом казкою за віконечком сива ластівка, сиве сонечко.